Святиною фотографії та нагороди мого прадіда Яловенко Михайла Трофимовича. Щороку на День перемоги вся сім'я збирається, щоб згадати ті страшні часи та віддати шану всім героям. Я та мої брати дуже любимо слухати розповіді прабабусі Раїси Олексіївни. Разом з нею переглядаємо старі фотографії, де ще молодий дідусь і його фронтові побратими. Хочеться, щоб молодь знала, як ціною, якою ціною була здобута перемога у ті часи, щоб цінували кожну хвилину мирного життя. Сьогодні я запрошую і вас послухати розповіді моєї прабабусі.
Воював ваш чоловік.
Чоловік воював, ну я тільки, ну я ж ви, дідка, він у Польщі воював, він евакуювався із, із Ремесляного у Краснодар.
Розкажіть, будь ласка, за нього. Де він воював?
А в Краснодар. Він приїхав сюди, тут його соучасник Сухопара був. Я не був, я до п'ятдесят першого году була одна. <clears throat> Робила зразу у сорок четвертому, вернулися з евакуації. Ми були аж у Костянтиновці, евакуїровані.
Николаевская область.
Ніколаївська область. Там була села там різні. Ну, ми були зразу в Киселівці, потім туди вийшли. Щоб не попасти на етап, ми вийшли туди ночі з зятем, з Кондрецьким. Він ходив на міст, подивився, ну, днем розвідку зробив, удів бабушкине плаття, пальто, платок і пішов таку зробив. А тоді, каже, в чотири часа ми будемо йти від селя. І це ми пройшли, а потім Арламовка. Ми пішли в Арламовку, там був Чернявський. Ми там переночували в їх, у, хата була роз, так, построєна тільки, і криша, криша не накрита, а потолок накатаний. І ми там вже половина корови спали, половина ми. А німці заставляли там бурти картошку перебирати. І ми пішли ще й картошку перебирати, щоб собі принести. Ото поперебирали, а потім вітіля із Арламовки ми пішли аж у Костянтиновку. Пішли там села, гора якось, і два села на тому бугру, Ніколаївка і Олівка. А ми опустилися сюди вниз, до, як до Ніколаєва, да, до Балки.
До балки.
І то до, ми там значить, вже перейшли до одної хазяйки, а потім друга хазяйка якось воно там. Головне, що І село, і тут хата построєна, тут бугор, врем'я- е, врем'янка, і ми тій жінки в тій, вона хліб пекла для колхоза. І це в тій землянці вона нас поселила. А нижче сюди була хата, там ос- поставився німецький той як, штаб.
Бліндаж? А.
Штаб. У того, а там хлопчик був, він, мабуть, вже год, е, ну, мабуть, німецький учив вже, чи год. А він у їх робив коло коней. І завжди там, що ото німці балакають, а він приходить і розказує нам тут, що ось німці заходять, ось, чи наші наступають, а німці відступають. І це вже був март місяць, це ж ми з сорок третього року. Оце там до сорок четвертого ми там були, і весною, це ж він каже, вже до Пересадовки доходять, ви бачите?
Угу.
Тоді дивимося, правда, німці привезли в город, закопують. А потім вже ще побули ми там по той, коли утром їдуть, тікають, той біжить у рубашки в нательній, в штанях, ну, в рубашки, мабуть, чи спали, чи що. А то, а ті біжать і мотоцикли побросали.
Бабушка, скажіть, у вас от здорова родина, у вас багато внуків. Ді... Ваш чоловік до цього, до цієї миті не дожив, да?
Він ось у дві тисячі першому помер.
А, у дві тисячі першому помер?
Да. Ми прожили п'ятдесят років.
п'ятдесят год ви прожили.
Да.
Угу.
Якраз було о- в августі п'ятдесят років. Це